Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Пане Юрію, добрий ранок.
Радий вітати вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, щоб перехопити один безпілотник типу «Шахед», зараз потрібно залучити до п'яти-шести дронів-перехоплювачів. Про це в ефірі Новини Лайв розповів авіаційний експерт Костянтин Криволап. А серед українських перехоплювачів, а, зокрема, найдієвіший, за словами пана Криволапа, є «Стінг», що ефективно працює на лінії бойового зіткнення. Давайте почуємо пряму мову.
Для того, щоб перехопити один шахед, зараз витрачається до п'яти-шести перехоплювачів. І то не завжди вони можуть перехопити. Але спроможності наших перехоплювачів, треба сказати абсолютно так відверто, хоча я там дуже топив за легкомоторну авіацію, дуже просив, що її треба використовувати, я не відмовляюся від своїх слів, але дрони-перехоплювачі стали, їх стало більше, вони стали більш ефективними, але е, залишається проблема висоти. На висотах до півтори тисячі, до двох тисяч вони досить ефективні.
Пане Юрію, чи відповідає, власне, дійсності ось ці дані про те, що для одного ударного безпілотнику «Шахед» треба використати п'ять-шість дронів-перехоплювачів? Та чи з самого початку застосування дронів-перехоплювачів вже була така кількість, або ж ми рухаємося до її зменшення, щоб перехопити цей ударний дрон ворожий?
Я можу оскаржити думку будь-якого з експертів, кожен з них має місце бути, тому що зараз дрони-перехоплювачі різного гатунку, різних виробників, різної специфіки застосування, від мультироторних перехоплювачів до перехоплювачів типу крило з різними системами до наведення, позиціонування, тільки набувають бойової спроможності на полі бою з точки зору можливості порахувати, скільки фактично ми витрачаємо перехоплювачів для того, щоб збити ту чи іншу повітряну ціль. І якщо розбивати дрони по категоріях, як ті, які виготовлюють українські компанії, так і ті, які виготовляють українські компанії в співпраці з європейськими партнерами, ми можемо сказати, що від залежності від засобу, а також, що дуже важливо, від майстерності пілотів, кількість застосування перехоплювачів того чи іншої номенклатури будуть різними. Ми зможемо сказати про конкретну статистику, справедливу статистику, не раніше, ніж за півроку, коли ми вийдемо в ряд тих засобів, які показали себе найбільш ефективно, в кількості застосуємо їх для захисту нашого українського неба, і після цього можемо сказати напевно, але точно не один перехоплювач на один шахед. Як мінімум ми маємо застосувати від трьох, мати таку можливість. Якщо збиваємо з першого разу, це велика вдача. І треба не забувати, що збиття будь-яких повітряних цілей – це не, не лише робота українських дронів-перехоплювачів чи дронів-перехоплювачів, які розроблені нашими партнерами або в співпраці з державою України. Ми маємо казати і про формування певного поля радіоелектронного, яке дає можливості нам виявляти ті самі повітряні цілі і розуміти, де вони конкретно знаходяться в цей період часу. І маю вам сказати, що держава Україна робить семимильні кроки для того, щоб поновити колись втрачений потенціал високих технологій і як наслідок розробити, поставити в стрій свого влад... в стрій свого власного виробництва ті ер ел ес, які дають можливості ефективно наводити не тільки дрони-перехоплювачі, а й наші маневрові вогневі групи, які кожен з вас бачив, які стоять з кулеметами по різних локаціях, на кільцевих дорогах, на мостах, ну і в інших важливих моментах, де рухається противник. Це і легкомоторна мала авіація України, це і бойова авіація України, це, зокрема, і різні засоби портативні протиповітряної оборони в тому числі. Тому, скажімо, закриття українського неба – це комплекс заходів, невіднятною частиною якого є дрони-перехоплювачі.
Пане Юрію, чи є в нас вже успішні напрацювання щодо того, як протидіяти керованим авіаційним бомбам ворога? Бо ще навесні були припущення від Defense Express, виключно журналісти так про це писали, посилаючись на свої анонімні джерела, мовляв, в Україні вже є якісь рішення цього питання і достатньо успішні. А зараз вже коментують, що так, ми можемо збивати каби, але чим, наскільки ефективно залишається це питання відкритим. І водночас важливо зазначити, що росіяни, своєю чергою, модернізують ці керовані авіаційні бомби і намагаються збільшити відстань, скільки ця бомба здатна пролетіти. Зараз йдеться про те, що вони працюють над відстанню в двісті кілометрів, а це умовно від лінії фронту ці бомби можуть, виходить, долітати ледь не до Київщини.
Що стосується керованих авіабомб, є дві складові, як позитивні, так і негативні. В чому позитивні? З тих, які ми фіксуємо на лінії бойового зіткнення, знову-таки, можливо, це так нам випадає на долю. Але не розриви фіксуємо тих кабів, які противник виготовив у дві тисячі двадцять п'ятому році, в тому числі модернізованих. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що в противника закінчуються каби, які були за часів Радянського Союзу виготовлені і покладені на склади зберігання. Це, своєю чергою, значить, що противник працює буквально з коліс. Незважаючи на те, що він проводить модернізацію, інтенсивність застосування та, яка була, коли противник мав той весь резерв, надбаний за часів Союзу, вона абсолютно буде нижчою. Тобто противник зможе застосовувати на лінії бойового зіткнення меншу кількість кабів. А тепер уявимо ситуацію, що за рахунок того, що фронт вистояв, нашому військово-політичному керівництву вдалося все-таки дожати партнерів і отримати для України дальнобійні ракети, зокрема томагавки або Шторм Шедоу. І ми змогли нанести прицільні удари по об'єктах військово-промислового комплексу Російської Федерації, які виготовлюють комплектуючі, а також збирають ті самі керовані авіабомби.
І буде абсолютно очевидно, що ми противника зможемо заблокувати. Ці завдання виконують і наші дрони дальнього радіусу дії. Тому скажу вам так, що незважаючи на те, що противник проводить модернізацію і може закидати більш прицільно і далі керовані авіабомби, як тому протидіяти, в Україні варіанти є. Я сказав зараз про вплив на ті ефекти, які формують спроможності противника кидати ті самі керовані авіабомби. Бо, як ви розумієте, маючи свої ракети, і авіація противника, яка піднімає керовані авіабомби, буде вимушена весь час мігрувати, бо буде розуміти, що тут і зараз високоточно може прилетіти в неї. Ну і друга складова – це боротьба з наслідком. Коли ми боремось з безпілотниками в повітрі, це вже боротьба з наслідком. Противник зміг виготовити, запустити, воно змогло прилетіти передню лінію бойового зіткнення, і ось ми маємо наслідок в повітряному просторі України. І що стосується їхнього збиття, є дуже добрі зразки західного озброєння, саме номенклатур протиповітряної оборони, які дійсно ефективно збивають керовані авіабомби. Що стосується безпілотної складової, залишу поки що за скобками. Першим джерелом точно має бути не я, а ті люди, які компетентні профільно за те відповідають.
Пане Юрію, ви згадали про ракети «Томагавки» і, власне, ті удари, які ми завдаємо по території Російської Федерації. Цікавий матеріал цими вихідними вийшов на ресурсі The Independent. Журналісти пишуть, що українська крилата ракета «Фламінго» краща за американські «Томагавки». «Фламінго», мовляв, має дальність польоту до трьох тисяч кілометрів, а це вдвічі більше, ніж у американського аналога. Бойова частина нашої української ракети також вдвічі потужніша, понад тонну вибухівки. То, виходить, нам не сильно і «Томагавки» потрібні, пане Юрію?
Це речі, які йдуть паралельно. Що я маю на увазі? Момент мати своє представництво в будь-якій галузі – це момент можливості в будь-який момент, якщо ти маєш своє представництво, розширити його до того моменту, який допоможе задовольнити потреби інтересів власної держави, держави України. Відповідно, те, що ми зберегли ракетне озброєння, спроможність модернізувати, виготовлювати навіть в невеликій серії, це просто дуже серйозний здобуток, який можна буде оцінити лише з плином часу. Тому що коли у нас є свої ракети, і нам каже Захід, ми не дамо вам стріляти, а ми кажемо, да нам якби на ваше дамо чи не дамо дозвіл, дуже сильно городом. Ми будемо впливати на противника так, щоб противник не міг тероризувати і вбивати українців. І це наш вибір, куди ми будемо направляти свої ракети. Тому «Фламінго», інше ракетне озброєння, яке виготовлюється державою Україна, навіть в малій кількості, але ці партії з кожним місяцем стають більше, це дуже і дуже важливий елемент представництва країни, яка має ракетне озброєння не тільки на своєму озброєнні, а виробництво. Що стосується томагавків і порівняння характеристик, дивіться, ну характеристики «Фламінго» повною мірою також не розкриті, і це абсолютно правильно.
Так.
Ми скажемо загалом по загалях. І Поєднувати дві ракети «Томагавк» або три ракети «Шторм Шедоу» і «Фламінго», не будучи їхнім експлуататором, мені достатньо складно. Якщо ви запитаєте мене, який борт краще нічної Баби Яги, або який перехоплювач краще, я можу відкрити завжди, ось тут на ноутбуці, з якою я зараз з вами спілкуюся, відкрити статистику, подивитися, стільки застосувань, що дало найбільший результат, і сказати. А деякі номенклатури, якими ми користуємося давно, я пам'ятаю всі так. Тому я вважаю, що це питання, воно максимально має бути націлене на тих, хто володіє ракетним озброєнням, хто може зробити бабах дуже серйозний, маючи це на озброєнні.
Пане Юрію, і наостанок хочу з вами ще подискутувати з приводу, насправді, сили безпілотних систем, вони відіграють ледь не найважливішу роль у стримуванні противника. Наскільки нам вдалося значно покращити наші сили безпілотних систем за час їх існування, або не так давно було створено цей рід військ, але ж до цього так чи інакше в нас він теж мав певний розвиток.
Та нема він розвиток певний.
Не мав.
Відбулося все по-іншому. Дивіться, сухопутні підрозділи, там десантно-штурмові, морська піхота, інші структурні підрозділи, які працюють на землі, для забезпечення живучості власного особового складу, для використання вогневих засобів своїх максимально ефективно, кожен снаряд мав летіти в ціль, почали застосовувати весільні дрони. Ну там, пам'ятаєте, були у нас представники уповноважені влади, які казали про те, що Мавік – це весільний дрон, топовий коптер війни, який виконує завдання по розвідці нанесення вогневого удару по передній лінії саме, топовий коптер передньої лінії, назвати весільним дроном. Ну це треба бути геть без склянки в голові. Єдине, я не розумію, чому ці люди вільно далі продовжують жити своє життя, не виправдавши надію і довіру, яка на них була покладена українським народом, Збройними силами та керівництвом нашої держави. Рухаємося далі. Якщо казати загалом про застосування і використання дронів на полі бою, ми маємо розуміти, що спочатку ми підвищували живучість власного особового складу в сухопутних військах, в інших військах, які працюють на землі. Потім, коли ця історія стала максимально ефективна, було прийнято рішення утворити перші в світі роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Це підрозділи, які війшли до складу десантно-штурмових військ, які війшли до сухопутних військ України, до морської піхоти, до Національної гвардії, до Служби безпеки України і так далі. Роти ударних безпілотних авіаційних комплексів – це підрозділи, на базі яких була замкнута розвідувальна компонента і ударна, чисто безпілотників. Далі ці підрозділи показали свою високу результативність. Зокрема, на той час рота «Ахіллес» зайняла Третє місце в загальному заліку серед всіх сил оборони по розвитку і ефективності на полі бою рот. Далі було прийнято рішення утворити батальйони. Утворили батальйони, і це дало свій результат. Паралельно було прийнято рішення утворити окремий рід військ, теж першим в світі, цього раніше ніхто не робив. І як наслідок, компонента в усіх родах та е, видах військ вона зростала, і плюс додатково вдосконалювалася і утворювався новий рід військ, утворювався, вдосконалювався, так правильно буде сказати, сил безпілотних систем. І минулий командувач Сухаревський зробив дуже серйозні здобутки для того, щоб закласти фундамент.
Угу.
Що відбулося далі? Це важливо. Коли сформувалися безпілотники в сухопутній компоненті, в окремих спеціалізованих підрозділах, а також коли з'явилася платформа сил безпілотних систем, зробили дуже добрі кадрові зміни. Взяли самого ефективного командира сухопутки, який очолював безпілотний підрозділ на той час, це чотириста чотирнадцята бригада «Птахи Мадяри», поставили його на місце командуючого, призначили командуючим, і як наслідок його експертизи, яка була на землі, на середній відстані вогневого ураження і на дальні зальоти, дала дуже стрімке зростання сил безпілотних систем. Щоб ви розуміли, настільки серйозне. Нас зараз два відсотки від усіх сил оборони. Тобто на сто військовослужбовців лише двадцять будуть ті, які входять до сил безпілотних систем. А результативність, яку ми забезпечуємо на полі бою, тридцять п'ять відсотків всіх уражених та знищених цілей на полі бою, всіх уражається пілотами сил безпілотних систем. І зараз ми стаємо більше на п'ятнадцять тисяч унікальних вакансій. Це і пілоти, і штурмани, і техніки, і водії, і інші представники сил оборони, які необхідні для забезпечення виконання бойових завдань безпілотниками. Масштабується також і полк «Ахіллес», тому хто є військовозобов'язаний, зверніть, будь ласка, це, на це увагу, долучіться до сил безпілотних систем. На поточний момент ми маємо високий рівень забезпечення і як наслідок дрони чекають на пілотів, а не навпаки. Тому я оцінюю високо ефективність сил безпілотних систем. І це не слова Юрія Федоренка чи будь-якого іншого представника сил безпілотних систем, це суха статистика чисел. Як казав класик українського футболу, на відповідь на те, що сказала його команда, дуже якось мляво грала. Він сказав, результат на табло. І в той день «Динамо» отримало перемогу.
Пане Юрію, не можу не перепитати, власне, де станом зараз ви працюєте та ваші побратими, яка там ситуація? Бо зараз ворог буквально на всіх відтинках фронту намагається таки просуватися, здійснювати певні наступальні операції.
Підрозділ «Ахіллес» працює там, де тумба-матумба або наближається, от уже її дуже видно, і ми якраз починаємо працювати, щоб вона не настала в тому чи іншому операційному районі, або там, де тумба-матумба вже настала. По-іншому не буває. Жодного разу не було так, що підрозділ виконував завдання на якомусь другостепенному напрямку. Тому ми виконуємо завдання зараз як в Харківській області, зокрема Вовчанськ, Куп'янськ і інші відтинки, так і на, на Донеччині, в позиційному районі Покровська.
Угу.
Можу сказати, за моїм переконанням, саме на Донеччині зараз розгортається ключова битва російсько-української війни. І спробую пояснити, чому. Якщо взяти, порівняти характер дій противника, він одинаковий, що на Харківщині, що на Покровську, за винятком. Якщо взяти смугу в двадцять п'ять кілометрів лінії бойового зіткнення і порахувати, скільки було виявлено противника, ну, частина з них, зрозуміло, що знищена, то, до прикладу, максимально до двохсот це буде в районі Куп'янщини. Це максимально. Це постійно вони будуть чиняти ударно-штурмові дії, максимально. А на Покровську в не самий інтенсивний день від п'ятисот на ті ж самі відстані. Можете уявити, яку кількість сил та засобів противник сконцентрував для виконання бойових завдань. Тому зараз без зайвих перебільшень українське військо кожної миті, кожного дня здійснює подвиг на полі бою. І тут треба дивитися дещо ширше, не тільки на те, що відбувається в Харківщині, чи на Покровську, чи що відбувається в Запорізькій області, чи Херсонській. Ми маємо пам'ятати, що завданням Російської Федерації є знищення української державності. А носієм державності є ми з вами, наші глядачі, ви, я, представники українського народу. Для того, щоб завоювати державність і зломити Україну, Путіну необхідно знищити нас, українців. Тому ми воюємо не лише за території, ми без зайвих перебільшень виборюємо право жити.
Пане Юрію, я дякую вам за службу та вашим побратимам. Той вклад, який ви робите в наближення нашої спільної перемоги, він просто неоціненний. Кожен день, буквально ставлячи під загрозу своє життя та здоров'я. Дякую вам надзвичайно. Дякую, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» та фахово пояснити, власне, з якою зброєю нам доводиться мати справу, справу від російських загарбників та чим ми можемо їх атакувати. Дякую вам.